Жертва буревію на Сумщині – п'ятдесятидев'ятирічна жінка, на яку напередодні впало дерево, від складної черепно-мозкової травми померла в лікарні. Вчора в області та в самих Сумах сильний вітер вивертав з корінням дерева та ламав стовпи. Що наробила негода? Оксана Солодовник розповість.
Другий день поспіль Сумщину не відпускає негода. Шквальний вітер з дощем тривають лише по кілька хвилин, але навіть таких короткочасних буревіїв вистачає, щоб ламати дерева, наче сірники. п'ятдесятидев'ятирічна завідувачка дитсадка поверталася з роботи, коли налетіла буря. Вітер зламав величезне дерево, і воно впало на жінку. У вкрай тяжкому стані її доправили до обласної лікарні. Медики боролися за її життя шість годин, але врятувати потерпілу не вдалося.
Все время, которое было проведено здесь у нас в отделении реанимации, это была борьба за ее жизнь. Но учитывая то, что это был э, травматический шок необратимый, к сожалению, это все закончилось печально, и больная скончалась.
Негода наробила лиха і в Сумах. За десять хвилин зламаним гіллям завалило проїзди на кількох вулицях, паралізувало рух транспорту. Сильного вітру не витримала електроопора та рекламний щит. Вони просто впали на проїжджу частину. Поруч із п'ятиповерхівки житлового будинку зірвало покрівлю. Металеві листи та бетонні плити попадали на землю. Це дерево впало на торговий кіоск, коли продавчиня була всередині. На щастя, конструкція витримала, хоча жінка неабияк перелякалася.
Грохот, і все, дерево впало. Вийти з кіоска не могла, все завалено, все тут. Страшно було. Ну, пережили. Тільки визвати М Ч С визивали. Вчора заявку делали, ніхто не собирається дерево убирати.
За прогнозами синоптиків, така погода, коли на зміну сонцю різко приходитимуть зливи з вітрами, в області протримається й наступної доби. Тож радять людям бути обережними і принаймні не ходити під великими деревами. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.